Привіт, друзі! У цьому відео ми розглянемо, як не варто відігравати РП, використовуючи приклад одного з ютуберів. Варто зауважити, що я не маю наміру когось образити або дискредитувати, і навіть закинув на пельмені ютуберу, якого будемо оглядати.
Звалити це дуже глибоко. Ух ти, йошкін дрин. Йошкін дрин, ось питань. По-перше, дуже дякую за 55 гривень. Йошкін, я взагалі... Я в шокі, що мені донатять люди. Диви, Шура 77B я брав за 8. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео я вам хочу показати, як відігрувати РП. Дівчата, у мене вже виходить на РП серверах десь 10 тисяч годин, я дуже багато граю в РП.
Якраз ми перевіримо на прикладі Квінта, чи працює популярна теорія про 10 тисяч годин для професіоналізму, або ж це черговий міф. Пропускаючи базову термінологію РП команд, як /me, /do та інші, яку розжовує Квінт, ми перейдемо до його відіграшу дій.
Зараз я вам поясню, як правильно відкривати багажник, щоб це було по РП. Якраз таки зрозуміти, для чого є команда me, для чого do. І так, підійшли до багажника, чат ми з вами пишемо /me і з маленькою пишемо відкрив багажник. І без крапки
І без крапки.
відправляємо. Тобто me це в нас дія.
Мене особисто бентежить відсутність крапки в кінці /me. Це не просто стилістична забаганка, а й банальне порушення логіки побудови тексту. Більше того, на багатьох так званих light RP серверах чомусь це виправдовують аргументом «так завжди було». Логічно поміркуйте, ви пишете свою книгу, і ваш відіграш /me уявляє себе речення, яке закінчується крапкою.
Далі відкриваємо чат, пишемо do з великою процес і ставимо крапку або декілька крапок в кінці. Теж do, багажник відкрит. І не забуваємо ставити крапку, а також писати з великої.
Do процес. І ставимо крапку або декілька крапок в кінці. Do багажник відкрит.
Саме так я уявляю собі зайву графоманію. Це лише забиває чат і витрачає час не тільки автора відігровки, але й інших учасників РП ситуації. Якщо вже є /me відкрив багажник, то логічно, що багажник тепер відкритий. Навіщо дублювати очевидне? І також варто зазначити, що краще буде описувати дії в теперішньому часі, а не в минулому, як це і вказано в інформаційному розділі Ukraine GTA.
Це, тобто ось це в нас так і діє. Slash me дія, slash do наслідок дії. І
Не зовсім правильно. /do – це команда для опису довкілля або деталей, які не видно гравцям. Навіть інформаційний розділ Ukraine GTA вказує, що /do не варто використовувати після /me, бо це нелогічно. Якщо наслідки дії незрозумілі, тоді використання /do виправдане. Наприклад, я можу спитати, що сталося, коли відкрився багажник? А Квінт мені може відповісти: нічого особливого, багажник просто відкрився.
Все, нічого складного. Команда /do є ситуативною і не використовується для опису абсолютно кожного наслідку дій.
Все, типу, ми дивимося, що в нас в багажнику. І, наприклад, якщо нам щось треба взяти, ну, наприклад, шини, так, ми пишемо slash do, в багажнику лежать шини. Потім ми з вами пишемо slash me, потягнувся за шинами, після чого взяв їх в руки.
Шини в руках.
В моєму випадку це
Рідина очищення дизельних вихлопних газів.
або скорочено AdBlue. А так, я в своєму уявленні покажу, наскільки подальша графоманія є причепливою.
Все, готово. І тепер пишемо slash me, закрив легким рухом руки багажник.
Закрив легким рухом руки багажник.
Дивіться, підходимо до дверей і пишемо slash do, двері закриті. Відкрив задні двері авто.
Процес.
Двері відкриті. Slash me заглянув у салон.
Процес.
Ми дивимось в салон з вами і пишемо з вами slash try, побачив щітку для вікон. Вдало.
Якщо ж знову звернутися за термінологією в інформаційному розділі Ukraine GTA, то вона дає зрозуміти, що команда /try – це прорахунок ймовірності успіху дії, а не просто альтернатива /me. Однак у цьому випадку Квінт застосував її недоречно. Чому? Логічно припустити, що лише далекозора людина ймовірно може не помітити предмет перед собою. Але чи відіграє Квінт у свого персонажа далекозорість, невідомо.
Потягнувся за щіткою для вікон і пишемо slash me, взяв щітку в руку. Щітка для вікон в руках.
Да как ты заебал, а?
Такий варіант використання /me виглядає незграбно. Не варто розбивати кожну дію на окремий рядок, адже це перевантажує чат і виглядає неприродно. Замість цього краще оформити одним реченням. Так виходить компактніше, не засмічує чат і не затягує процес.
Підходимо до вікна і пишемо так.
Слеш me почав прибирати сніг з вікон авто. Потім пишемо слеш do процес.
Процес завжди раджу писати з трьома крапками в кінці. Це виглядає більш прикольно.
Я не раджу писати /do процес взагалі, бо це викид сміття в текстовий чат та марна трата часу.
Після чого з вами пишемо try, водійське вікно авто чисте. І знак питання. Вдало, в нас вийшло почистити.
Зараз ми бачимо неправильне використання /try. Нагадую знову, що вона працює так само, як /me, але додає прорахунок ймовірності успіху дії. Правильний приклад може бути такий: намагається почистити скло авто до блискучої чистоти.
Після чого система визначить, чи була дія вдалою. Однак в даному випадку використання slash try для опису простої дії, як очищення скла від снігу, не має сенсу, адже нічого не заважає персонажу виконати цю дію без випадкового результату. У підсумку slash try – це ситуативна команда, яка більше підходить для дій з невизначеним результатом, наприклад, кидка баскетбольного м'яча в кільце. Ну а далі Квінт розповідає, як пройти співбесіду в будь-яку фракцію. Суть процесу зводиться до стандартних питань на кшталт, що в мене над головою, що я зараз роблю, та інших дефолтних перевірок, що з'явилися ще на зорі RP-серверів і досі залишаються актуальними. А якість використання slash me та slash do нічим не відрізняється від тих, які ми оглядали до цього. У підсумку можна сказати, що Квінт демонструє шаблонний підхід до використання slash me, slash do та slash try, часто застосовуючи їх без урахування контексту. Це не лише перевантажує чат зайвими рядками, а й створює плутанину у відтворенні дій персонажа. Його поради щодо співбесід у фракції також не містять, на мою думку, нічого нового. Але головне, ніяких претензій та хейту до Квінта особисто в мене немає. А щодо теорії 10 тисяч годин, вона дійсно виявилася міфом. Якщо вам сподобався цей відеоролик, то не полінуйтеся поставити вподобайку, залишити коментар та поширити це відео. До зустрічі!